Подивись, яку казку намалював художник фарбами. У полі збудували собі хатку мишки з пеньочка. У хатці є кругленькі віконечка і двері. Можна зайти всередину. Ззовні хатки сходинки, ганок і димар. От така собі хатка. Мишки сіренькі, хвостики довгенькі. Ходить мама мишка на поле зернятка збирати, у кошик складати. А маленька мишка вдома лишається, на гойдалці катається і так розважається. Прийшла мама ввечері, кличе мишенятко додому. Візьме мишенятко відеречко з водичкою, буде вмиватися і спати вкладатися. На маленькому ліжечку, на пуховій перинці спатиме до ранку мишенятко. Ззовні хатки поле, у середині хатки живуть мишки. Покажи хатку, її віконця і двері. Що видно всередині хатки? Відшукай біля хатки мишок, маму і мишенятко. Покатай мишенятко на гойдалці пальчиком вперед-назад. Покажи поле навколо хатки.